Що, друзі, знову вам всім привіт. Сьогодні ми виїхали недалеко, знову ж таки, біля нашого міста. Я вам зараз покажу, ми знайшли, я не знаю, як ці квіти називаються, точніше, я не знав до цього моменту, але дружина каже, це медунки. І типу, ну, для мене це, звичайно, якась польова квітка, я так розумію, але вона мені пояснила, що тут їх дуже-дуже багато, і це, мабуть, рідкість, я так розумію. Медунки – це такі маленькі квітки, які ростуть обабіч дороги, в лісосмузі, десь лісополосі або просто в полі. Поїхали ми далі.
Виїхав.
Коротше, ми приїхали, знаєте куди? Я сам поняття не маю, де ми, десь між двома селами. І там у нас овеча ферма, походу овечок. Подивіться, скільки їх там. Ну, мабуть, десятка, не знаю, 4 чи 5. І зверніть увагу, наскільки вона красива, наскільки вона вибілена, сучасна, доглянута. Нас пустили на цю ферму, наскільки тут є все як в Європі. Ну, або в Європі, так як у нас, я не знаю. Вам видніше? Деревця всі підрізані, стовпчики біленькі, асфальт, травичка підстрижена. Реально дуже класно. Подивіться, як тут шикарно, наскільки все акуратно, охайно.
Клас. Я просто.
Да, зверніть увагу, які тут садочки. Тут вроді полуниця посаджена. Блін, так класно все. Територія така, блін, бомбова, реально бомбова. І тут ми сюди прийшли. Ви чуєте ці звуки? Ви чуєте?
Зараз вони А, ні, вони тікають.
Поки ти... О! Оба.
Вони бояться.
Можете зайти поганяти.
Та ви що, вони.
Можна зайти, Ваня?
Не, вони на літню площадку побігли.
Коротше, нам дозволили зайти сюди. Головне тільки не наступити на ці міни.
Така порода, скажіть, будь ласка, вони брудні, це така колір
Подивіться, скільки їх.
То вони
шерсті.
Ні, вони білі
специфічні.
Клас.
взагалі. Якщо постирати, то вони білі.
Ага, просто. Угу. Садочок. А в цій будівлі що?
Оці гараж. Машини стоять. Ну, воно, якщо одна побігла, одна ніколи не остається від стада.
Походу, вони нас бояться. Блін, так жалко. Зараз наші заведуть, тут є конячки, оказується.
Бо ми побачили дуже багато.
Я на стілі. Тут он сіно зберігається, я так розумію, для конячок. Ух ти!
А ми моркву не взяли.
Чорну може вкусити.
Клас, привіт!
На, по качану дай їм.
Вони самі будуть лузати?
Які вони прикольні.
Як? Так?
От так,
Ну да.
А, пускать, да?
пускай, пускай.
Ага.
На другий дай везе. Це забере.
Бо це зараз забере зараз.
На.
Та зайди туди, не бійся.
А я боюся їх.
Заходь.
Ми ось страусів годували, та він мене як вкусив.
Леська. Леська, на. Мала.
Як хрустить.
Клас.
Давай, іди отсюда, давай. Це Леська, а то і Мола.
Це на них їздять, правильно? Спортивні вони, так? Да?
Ну, це сільська, а то спортивна у цьому. Київська.
Рисачка з іпподрома.
То городська, то з спортшколи.
Угу. То її типу викупили, щоб вона тут просто жила? Чи на неї і їздять на змагання якісь?
Ні, на змагання він просто катається ними.
Ні, там
Угу.
То для.
вона негодна для соревнований, виходить.
Диви, все з'їли. Угу.
У них. Вона списана, наче там у спорті. А тут для нього він каже, в мене хобі, мені нравиться.
Угу.
І мало.
Цей танк поїсть усе.
Це прогулок.
На.
Це все з'їсть.
А, то тобі тримати? Ти дивись мені руку, дивись.
Та пускай.
Дивися, дивись пальці акуратно, бо там тільки класне буде таке, як у мене.
Йо-моє. Це теж одне?
Та ні,
Та ні, це жарт.
<laughs> Мало ли.
Вона ж мене вкусала.
Це в нас на фірмі мода така.
Да? А. Це у вас якось і прохідний бал, а тут <laughs> тільки
А ну
Дрес-код.
дрес-код, да.
поснімай, як я годую. Знімаєш?
Ні-ні, ця не вкусить.
Клас. Можна я тебе поглажу? Боже, яка ти красуня. Ти така красуня. Клас. Їж, їж моя хороша. А, то ми будемо знати, що вони ще кукурудзу їдять. Бо ми там біля Білої церкви знайшли, теж їздили. Моркву начистили, але вони вже були в загороді, не встигли погодувати.
Тут є такий он охоронець, ох ти злий. Молодець, охороняєш, да. Ти вона чи він? Да, ти мені Марусєвича нашого нагадуєш. Вона теж така з характером. О, молодець, молодець. Хлопці розказують, тут є дрес-код. Коротше, беруть на роботу тих, в кого нема одного пальця. Дивно, да? Реально, в працівників кожного немає одного пальця вказівного.
Ти що, боїшся?
Не боюсь, очкую.
Да.
Я не трус, но я боюсь, да.
Ще потім візьму сюди на роботу після цього. Не буде пальця.
Диви, диви, дивись, клас.
А це куди? Це ж вони не з'їдають.
Туди, ні, це туди воно потім вичищається, викинеться і воно.
Ти хочеш? Та вже нема що тут їсти. Немає, моя хороша, нема. Бачу, щоб знали, що побачимо вас.
А по скільки їм років, не знаєте?
Це і паспорт є, ці, по-моєму, 3 роки ось буде літом.
Ой,
Ось цієї темної, да?
Да.
а скільки вони всього живуть? Багато, да? Років? Так цікаво.
16, 20, 22.
Ой, блядь, струнка.
Ну, це.
Гонча, а ця така, да, більш широченька.
Так. Та тут розкази сказала, я дійду.
Такі компліменти.
Тут був Юлька, це Тимошенко, а ще був Вітя Янукович. Оце у Януковича на фермі десь там були вони.
Угу.
А як він утік, то вони розбрелись по лісі.
Оці двоє?
Ні,
Ні-ні, оця, саме ця.
А.
Юлька і Вітя жеребець.
Угу.
Угу.
То жеребця віддали, бо.
Диви, яка нога, бачиш?
Вона здорово, капець.
Угу. Вона така ух.
Накачана, да, нога? А корочок.
Ты прикинь, если она... Чуєш, ты прикинь, если попадет.
Як дасть по зубах.
Та вона уб'є сразу.
Ого!
Я, наверное, выйду.
<laughs> Трохи щось вилетіло.
Ты прикинь, если лупане, це вообще.
Пішли гулять, все, обідалася. Пішла. Короче, на цю ферму, оказується, можна приїжджати. Дозволяють, можна приїхати погуляти з родиною. Блін, це так круто. Не сидіть вдома. Виїжджайте десь кудись. Подивіться трошки навколишню місцевість. Не обов'язково подорожувати по Європі. Можна і у вас навколо міста знайти щось цікаве. Поїхали далі. Коротше, була одна така історія, мужик розповідав. Він тут вийшов недалеко пройтися по справах, і поки він відійшов з самої ферми, вигулювали овець. І баран загнав двох людей, дівчинку і хлопчика, на дерево. Скажений був баран, сказали, що його буквально вчора десь відправили на іншу ферму, тому що він тут всіх ганяв. Уявляєте, ви вийшли випасти трішки овець, вас попросили.
Щось мушка залетіла.
<laughs> Там комусь щось в вушко залетіло.
Де він?
Коротше, прикиньте, ви пішли випасти овець і барана,
Юр, ми вже гриби збираємо, так як і хотіли.
а він вас загнав на дерево. Що, йдемо ми далі? Нам сказали тут за кладовищем покинути машину і за цією свалкою. Подивіться, що тут робиться. Народ, ну, я не знаю, хто замість вас буде це все прибирати. Невже не можна десь вивезти? Ну, чесно, нема слів. Коротше, нам потрібно спуститися сюди нижче. Ось цією стежкою ця дорога веде до гори Солов'юха.
Як його?
Солов'юха! Солов'юха! Да, на фоні свалки це, звісно, жесть. Тут ще й гриби ми знайшли. Щось похоже на який це? Опеньок, білий гриб? Ні.
Опеньок нема, зараз інші гриби.
Це інші гриби?
Махмурка.
Махмурка. Прикиньте, знайшли березовий сок, де добувають. Я так проаналізував збоку, ми реально наче якісь дикуни з міста вилізли бігом в ліс і ніколи не бачили ні тварин, ні те, як березовий сок добувають, ні метеликів, ні природи. Але що, ми фактично цілу зиму були вдома, нікуди не виходили, нікуди не ходили, за межі міста не виїжджали. Така прикольна місцевість, багато пагорбів, глина, пісок. Дійсно, частково нагадує десь початок Карпат. Прикарпаття, типу щось подібне. А тут, походу, збоку болото. Вон. Точно болото, там воду видно. Буквально, якщо вночі бігти, уявіть картину, ви від когось тікаєте, ви кудись поспішаєте, ви біжите, ви цю місцевість не знаєте. Туди тільки клац, і вас ніхто не знайде. Слухайте, прикольно було б сюди на вільчиках приїхати. Але, правда, їхати треба по трасі дуже довго. Ну, все одно, або якщо є у вас куди вільчики кинуть, якийсь багажник спеціальний, кидаєте, приїжджаєте, і на вільчику буде дуже прикольно. А тут, я так розумію, мабуть, якусь худобу вигулюють. Вон засіка. Швидше всього, можливо, навіть ті самі овечки, яких ми тільки що бачили. До речі, зверніть увагу, тут у нас зелень, А там у нас сухе листя. Полосою все. Різкий такий перехід, я не розумію чому. Можливо, через те, що там є дерева, а з цієї сторони просто полонина. Ну, типу, на сонечку, по-перше, травичка краще росте, по-друге, сонце краще пробивається. А сама місцевість тут глиняна. Тут просто скрізь одна глина. Якщо пройде дощ, ну, звідси буде дуже тяжко вийти. Ми знайшли на дереві якусь тварину, ну там явно висота десь поверхів, мабуть, 7. Тихесенько зараз будемо підкрадатися, цікаво глянемо, хто це. Або там просто нам здалося. Ну, схоже дуже на кота. Ну він реально так високо, так високо. Подивіться, скільки ми знайшли черемші. Прикиньте, все засіяно черемшою. Так, ми пішли поки рвати черемшу. Потім продовжимо нашу історію. Як вона пахне, чесником воняє. Уявіть, скільки тут можна назбирати для себе. Я так розумію, ну, в принципі, так народ ходить, мабуть, збирає в лісі, а потім продає. Ну, ці бабульки, які там торгують десь біля якихось магазинах або на базарі. Тут просто її дофіга. Коротше, це просто черемшовий рай. Бомба. Я вам скажу, тут хватить не тільки на одну сім'ю, а хватить реально всім. Всім, я маю на увазі, нам на три сім'ї. До речі, тут наглядний приклад, як дерева утримують ґрунт, щоб він не зсувався. Знайшли якусь цікаву рослину таку. Коротше, схоже щось на цукровий цей, як тростяник, щось типу такого. Якщо я неправильно сказав, виправте мене. Але виглядає вона майже так само. Зараз вам покажу крупніше. Ну, дивіться, якщо правду показав нам Google, то це хвощ, лікарська рослина, якийсь хвощ зимуючий.
Нам казали, треба йти праворуч, а ми пішли ліворуч. Ми не піднялись на гору, але ми спустилися на таку рівнину. Я не думаю, що тут трава викошена, але вона наскільки маленька, низенька, така акуратна-акуратна. І зверніть увагу на ці малесенькі пагорби, які пориті, я так розумію, кротами. А туди, походу, ми мали вийти, але звернули трішечки не в ту сторону, яку нам потрібно. Кажуть, звідти відкривається шикарний вид на наше місто. Маленькі квіточки – це така травичка. Ну, принаймні мені так сказали. А навколо це все плодові дерева. Уявіть, я, правда, не знаю які, але скільки тут всього смачного буде влітку. Так, я зняв з себе рюкзака нарешті. Тепер не моя черга, а Бодіна носить. Зараз ми будемо підніматися на ту гору і сядемо десь в якомусь сосновому лісі. Там є, ну, ніби нам сказали, що там є невеличкий сосновий ліс, трішки перекусимо, бо, чесно кажучи, їсти вже я б не проти
Мислі невеличкий сосновий ліс, якщо він тебе перед очима.
би вальнуть якогось бутіча. Сосновий ліс не а що, він великий?
Ну, ти кажеш, нам сказали, що там має бути, ти мені...
Невеличкий сосновий ліс, правильно.
Я не казала, що там великий сосновий.
А я тобі не сказав, що це ти.
А я тобі хочу сказати, що я хочу гамбургер з картошкою.
А то що, заказуємо сюди мак?
Що?
Коротше, так і живемо. Так, потихеньку роздягаємося. На вулиці плюс, мабуть, я не знаю, на сонці, мабуть, і 25, і 26 є. Не пам'ятаю, наскільки сьогодні передавали, здається, передавали градусів 24. То якщо 24 передавали, то на сонці, мабуть, більше, ніж 26. Ну, тут жарко, дійсно жарко, ще враховуючи те, що я був в кофті, плюс носив рюкзак. Ой, наче на світ народився. Так, вам цього, мабуть, не понять через відео, але тут реально крута гора. Починаємо підніматися. Фу, щось воно складно. Дивіться, який ми новий гриб знайшли. Якісь їстівні, які весняні гриби.
Да.
Якщо ви знаєте, що це за гриб, напишіть в коментарях. Фу, це я задихався, поки піднімався. Ось цей, дивіться, що ми зірвали. Він їстівний чи він отруйний, хто знає. А ну киньте в коменті. Коротше, нарешті у нас буде привал, я надіюсь. Вже єле... Фу, єле піднялися. Я не знаю, як ми тоді на Говерлу колись піднімалися. Ну тут, мабуть, метрів... Скільки? Метрів 200. Піднялися в висоту, і я вже єле йду. А тут вам і вітерець піднявся.
Ні, так вище, тим холодніше.
Треба одягатися. Все, ми тут присаджуємося їсти.
Як куса, людина вмирає.
Бджола, бджілка.
Да.
Так, знімаємо розпаковку.
Що ти лізеш до мене в рюкзак? Що взяв, те і їж.
Піднімись на секунду.
Розпаковка.
Ні, це вже
Піднімись.
Що таке?
так не працює.
Пожалуйста. Удобно.
Господи, вони всядуться чи не всядуться?
Я вже став.
Та піднімись на секунду.
Я не можу вже, мене ноги болять. Юра буде писати мене.
Пожалуйста. Ну, Юр, він порве нам карімата зараз.
Мамкиного дам.
Можна знімати розпаковку?
Да.
Розпаковка.
Купила хліба.
Оба.
Понімаєте, може там люди.
Що у нас там? Термосяка. Ого, він гарячий. Пакет з черемшою. Зараз будемо їсти чи потім.
Йоперний театр. А,
І безпосередньо сама хавка.
Ну прям.
Спонсор нашого показу — магазин Маршалок чи Салтівський, не пам'ятаю. Десь, коротше, в ту степь.
Бодя ваш спонсор завжди накупиться їсти вам.
Це, кстати, наш набір дуже класний.
ну тебе наїсись. Дай, пожалуйста, серветку.
Зверніть увагу під каремат. Вологі серветки ось тут. Будь ласка, вологі серветки.
А ти ніж дезінфікував спирт?
Да, у мене дезінфікований ніж спиртом.
Знаєш, як вона дезінфікована?
Мій моднявий мультитул. Оба. Пам'ятаєте, хто не бачив, є у мене відео, де я розказував про цей мультитул. Прикольна штука. Так, ну у нас бутічі прям зразу з цим. Що це? А, черемшоєво. Черемша пішла в ход. Коротше, смачного нам. Так, ну що, ми перекусили і підемо. Не знаю куди, коротше, ми не вирішили. Ви не забувайте підписуватись на канал обов'язково, щоб не пропустити наступні відео. Не забувайте поставити лайк під цим відео і написати хоч один коментар. Це допоможе просуванню україномовного контенту в мережі YouTube. Так, дякуємо цьому місцю, пішли ми в наступне. Піднімаємося далі доверху. До речі, скоро буде захід сонця, надіюсь, я встигну вам його показати. Так, реально треба починати бігати. Скільки ми тут пройшли? Буквально чуть-чуть. Кроків 50 зробив і знову задишка. А ми знайшли прапор. Вигорівший, правда, але прапор. Такий потріпаний, як душа України. Бодя підказує, швидше всього, цей прапор був закріплений там зверху на горі. Зараз ми його туди віднесемо і повернемо на місце. Його, мабуть, занесло вітром.
Але, походу, не вийде, тому що він там уже давно трухлий і зараз може порватися. Не забувайте обробити себе від кліщів, вдома гарно обдивитися, тому що де висока трава, буквально проходите метрів 10 і їх по 5-6 штук сидить уже на вас. Воно бачите, що робиться, якщо не слідкувати за собою, який здоровий бігає.
Не миться, на вас лазять <laughs> кліщі.
Фу, який він здоровий.
Це він уже напився дуже багато крові.
Забирайте з собою сміття, яке валяється. Давайте будемо робити природу нашу чистішою. Навпаки, не будемо залишати, навпаки, будемо забирати. І своє, і чуже. Ми майже на вершині. Не знаю, чи видно наше місто, але село сусіднє, як на долоні. Воно, власне, там той прапор і був. І знесло його он туди. Пам'ятаєте минуле відео, якщо ви дивилися? Там у нас був стілець. Хочете прикол? Піднімаємося ми на найвищу місцину цього ландшафту, цього селища. І що тут? Тут знову стілець. Таке враження, ніби це той самий подорожує тільки по різних локаціях.
Да, сходила.
Ми нарешті дійшли туди, куди хотіли. Краєвиди тут просто неймовірні. Тому якщо ви не можете поїхати десь далеко, подорожуйте навколо свого міста. Воно того варте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, донатьте на Збройні Сили України і підтримуйте.
Підписуйтесь!
Я ж так і оставлю. Я ж так і оставлю. Слухайте, тут на горі вже дійсно дуже тяжко дихати. Подивіться, скільки там туману. То не туман, ще раз повторюсь, то пил. І гляньте, як там. А там все чистенько, ніде нічого не видно. Повітря просто ідеальне. Поки ми йдемо на шляху додому, точніше до авто, за собою позбирали трішечки сміття. У мене один бутиль, а в Танюші цілий пакет різного паперу, бутилок і всього іншого. Самі прибираємо після тих, хто не любить природу, і вас закликаємо не залишати після себе сміття, а також по можливості забирати і очищати ліси, лісосмуги і будь-яку територію нашої неньки України і її природи.